А Господь, Він той, що піде перед тобою. Не опустить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. Книга із Біблії, Повторення закону 31.8. Послухайте уважно, друзі. Бог, Він ніколи нас не покидає. Бог наш люблячий батько, який йде перед нами і розчищає нам дорогу. Він ніколи нас не покидає. І навіть в ті моменти, коли нам здається дуже важко, Бог нас не чує, Він не відповідає, це брехня. В ті моменти, коли нам здаються найважчими, пам'ятайте, що Бог несе вас на руках. Тож просто знайте цю істину, що Бог, Він іде перед вами, Він ніколи вас не покине. Тож не потрібно боятися, не потрібно лякатися. Ми у Ісусі Христі вже переможці. Тож давайте будемо сміливо йти вперед, не зважаючи ні на що, адже Бог з нами.